Ви обмежуєте промисловість, влада приймає таке рішення, дає населенню електроенергію. До речі, ви ж розумієте, що вона збиткова, ця електроенергія, хтось має це покривати. Задля того, щоб населення могло отримувати нижчі собівартості, хтось має заплатити високу ціну. Як ви думаєте, хто це хтось? Бізнес, промисловість. Вони платять ринкову ціну по повній програмі, і саме це дозволяє оплатити цей дефіцит населення. А тепер, якщо ви обмежуєте промисловість, то нема кому платити. І ще більше фінансовий там дефіцит. Не енергетичний, розумієте, а фінансовий. Там фінансова окрема величезна проблема накопичується. І тому, як на мене, з точки зору держави, треба однозначно максимально зараз підтримати ту промисловість, яка сьогодні платить податки, дає робочі місця, виплачує зарплатню, розумієте, економіку тримає на... І тут баланс треба знайти, але для того треба відверто людям пояснювати цю проблему. Я не бачу щось великого пояснення з боку влади. Щоб країна жила, треба, щоб промисловість, щоб бізнес працював, платив податки, утримав економіку на більш-менш нормальному стані.